В українській мові стан такої зневіри у чомусь або втрати надії можна описати фразами «занепадати духом» або, наприклад, «падати серцем». Так говорить словник української мови. І ми падаємо серцем, коли поруч із нами немає когось, хто би міг нас підтримати, щоб ми не падали. Сьогодні в Божому Слові ми чуємо, як Ісус готує нас на цей момент, коли ми можемо падати духом, коли Він відійде, а точніше відійде на небо, вознесеться на небеса, бо Він говорить: «Нині йду до того, хто послав мене». І Він знає цю нашу таку природу, яка деколи схильна до того, щоби, коли зазнає самотності, падати, щоби падати духом. Він про цю таку притаманність нашого серця, нашої душі дуже добре знає. І тому сказав також зразу після цих слів: «Корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас». Тому, чуючи ці слова, ми так насправді чуємо добру новину. Господь дає нам добру новину на усі ці моменти. Мабуть, хтось переживає саме тепер такий час, такий період. На усі ці моменти, в яких ми зазнаємо самотності. І коли ми занепадаємо духом, коли наше серце падає, Ісус дає нам добру новину на усі ці моменти. Ісус, як ми почули, відійде, піде, вознесеться на небеса, саме на те, не на те, щоб нас залишити тут на землі з нашими проблемами, з нашими труднощами, з цією війною, з усім, що переживаємо, не на те, щоб залишити нас на самоті в цьому всьому, тільки на те, щоб ми в цих усіх моментах зазнали присутності Святого Духа, Духа Утішителя, який нас потішає, який дає нам втіху.
І дивлячись, судячи теж з Божого Слова, яке ми почули сьогодні, яке Господь нам дає на цей день, ми бачимо, що не бракує таких людей, які насправді зазнали цієї присутності Святого Духа, цього Духа Утішителя. І в першу чергу це були саме апостоли. Апостоли, яких закинули у в'язницю, яка була сильно бережена сторожами. Тобто, з такої людської точки зору, було чомусь неможливим, щоб вийти з цієї в'язниці. Але ми побачили ці різні події, цей землетрус, в якому, який є також таким знаком присутності Божої сили, Божого Духа, Святого Духа. Ну, я б сказав, що просто Святий Дух звільнив їх з цієї в'язниці. І, мабуть, ти також перебуваєш тепер в якій-небудь в'язниці. В'язниці, яка настільки тебе обмежує, настільки вона сильно бережена сторожами, що ти не бачиш виходу. Але якщо так, то це є час на те, щоби саме у ньому зазнати присутності Святого Духа, присутності Духа Утішителя, який звільнює з кожної в'язниці, який дає свободу, свободу Божої дитини. Ну і саме, мабуть, власне, для тебе є ці слова, яке промовляє сьогодні Ісус. «Пошлю до вас Духа Утішителя, щоби смуток не заповнював ваших сердець». І може бути складним перебування в цьому такому очікуванні на Духа Утішителя. Очікування, такий стан очікування на прихід цього Духа. І у такому випадку, напевно, що варто звертатися, в першу чергу дивитися, наприклад, Діви Марії, але теж звертатися з таким проханням до неї, єднати своє очікування особисте з її очікуванням в горниці, так як вона очікувала в горниці на, теж у великої невпевненості, теж не знала, що буде далі. Вона знала, що її син помер, а що буде далі, вона не знала. Але все-таки вона не втрачала надії.
Ми кажемо в літанії лоретанській, що це є мати надії. Тому, якщо для тебе є таким складним очікування на цього Святого Духа, Духа Утішителя, то теж єднай своє очікування з очікуванням Божої Матері, Матері надії. Ну, вона там, саме там зустріла Святого Духа. І це є також, майбутнє кожного з нас. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.